Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про самі уловисті зимові блешні на судака, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! З настанням зими багато завзятих рибалок відставляють у бік спінінги і беруть на зимові вудки. Їх не можна зупинити ні міцні морози, ні снігові замети. А поява льоду на водоймах починається зовсім інша рибалка, але не менш цікава, ніж літня. Адже з льоду можна половити практично будь-яку рибу, в тому числі й судака. Але специфіка лову передбачена використанням зовсім інших принад. Форма і колір блешні на судака. Судак воліє довгі, з вузьким тілом і вихідними приманками. Це означає, що будь-які інші форми мало підходять для лову цього хижака. Це зобов'язано в першу чергу з фізіологічною будовою щелепи цієї риби. Якщо порівнятися зі щукою, паща якої дозволяє заковтнути широкі приманки, судак більш орієнтований на дрібну рибу, і щука приманка для неї не підійде. У зимовий період найбільш підходять будуть блешні довжиною від п'яти до десяти сантиметрів і вагою від восьми до вісімнадцяти грам. Причому гра на різних проміжках зимового сезону повинна бути різною. По-перше, і останньому льоду це повинна бути жвава гра, а в розпад зими, коли судак менш активний, має бути така ж млява і гра приманкою. Кожна блешня характеризується наявністю своєї гри. Перед використанням бажано знати, як грає блешня при різних умовах. Це потрібно зробити або на водоймі з чистою водою, де прозорість вода дозволить вести спостереження за грою приманки, або вдома в ванні, що вельми проблематично. Це додаткова інформація про блешню допоможе зробити риболовлю більш результативною. Блешні для вертикального блесніння мають ряд переваг перед балансирами. На жаль, більшість рибалок не використовують на практиці ці переваги. Колір блешні також відіграє важливу роль у процесі зимової риболовлі, хоча основним вважається сріблястий відтінок. Це пов'язано з тим, що судак воліє уклейку інших риб, а вона якраз має сріблясте забарвлення. Тому блешня сріблястого кольору більш результативна при лові судака. Блешня з золотистим відтінком спрацьовують, але набагато рідше, ніж приманка сріблястого кольору. В даному випадку все залежить від характеру водойми, а також риби, яка є основним засобом прожитку судака в даному водоймищі. Судак активніше бере приманку, якщо в неї на трійнику є оперення червоного кольору або встановлений кемпінг такого ж відтінку. Тому на всіх блеснях слід встановлювати головний аксесуар, що складається з червоного оперення, Вважається, що саме червоний колір, особливо на великій глибині, найбільш помітний для судака. Незважаючи на це, багато фахівців стверджують, що на великій глибині колір приманки істотну ролі не грає. На перше місце тут виходить правдоподібні гри блешні і її схожість до цієї рибою. Непогано судак приманк, бере приманки, що мають мідне забарвлення, а також блешні, які зроблені з двох пластин різного відтінку, наприклад, мідного і сріблястого. Техніка лову судака на блешню. Є сенс відзначити два основних типи проводки вертикального блешніння. Перший спосіб: для початку потрібно знати, яка глибина водойми на місці риболовлі. При досягненні блешні дна остання піднімається вгору на сорок сантиметрів, і це буде основною глибиною лову. Після цього принада швидко піднімається вгору сантиметрів на тридцять без різких рухів, після чого блешня різко опускається на дно на десять-двадцять сантиметрів. Потім робиться пауза, після чого цикл гри триває. Другий спосіб, він характеризується різним переміщенням приманок вгору і таким же швидким поверненням її в початкове положення. Після кожного циклу руху вгору вниз робиться пауза. Інтервал вибирається експериментальним шляхом. Справа в тому, що судак атакує приманку в момент паузи. Інтервал паузи може перебувати в межах від одного до трьох секунд, плюс час руху блешні на період підйому опускання. В розпал зими, коли судак значно втрачає свою активність, техніка застосування блешень дещо інша. Рухи вгору вниз здійснюються за більш коротким проміжуток часу, а висота кожного підйому обмежується в п'яти сантиметрах. Приклади уловистих судакових блешень. Блешня судача. Цією блешню можна ловити як судака, так і форель, оскільки принада досить важка, що її зручніше використовувати для лову на великій глибині або на протязі. Таку приманку можна зустріти різних кольорів, таких як срібна, золота, мідна. Матеріалом для її виготовлення може служити латунь або мельхіор. Як стверджуються старі і досвідчені рибалки, судак відмінно клює на блешні, виготовлені з чистого срібла або чистої міді. Природно, що з чистотою золота ніхто блешню виготовлювати не буде. Незважаючи на це, є інформація про те, що одного разу археолог під час розкопки виявив предмет, схожий на блешню з чистого золота. Крім судака, ця блешня приваблює інших хижаків, таких як щука та окунь. Блешня човник. Ця блешня характеризується наявністю цікавого двотактної гри, однаково ефективно як при великій глибині, так і на мілководді. Гра, гра блешні полягає в її здатність планувати. Приманка може забезпечуватися як одинарником або двойником, так і трійником на ланцюжку. Блешня ласівська. Ця блешня поряд з іншими також володіє цікавою грою, здатна зацікавити судака. Може бути оснащена різними видами крючків, як за допомогою пайки, так і за допомогою ланцюжка. Має декілька подібних з блешнею годувальниць, але гра кожна з них відрізняється індивідуальністю. Блешня промінь. Центр ваги цієї блешні знаходиться внизу, біля самого трійника, тому гра її відрізняється від гри інших принад. Під час падіння вниз через своєрідну конструкцію блешня здійснює траєкторію руху. Вона йде вбік, звалюється на бік, що досить правдоподібно нагадує рух рибки. Ефективна як при лові судака, так і при ловлі інших хижаків. Кріплення гачків також може бути різноманітним. Блешня годувальниця. Прекрасна блесня, що виправдовує свою назву. Завдяки хвилеподібної форми ця приманка відмінно привертає судака взимку. В процесі падіння блешня приймає горизонтальне положення, після чого починає йти в сторону. Така гра не може зацікавити підводного хижака, такого як судак. Блешня учильська. Це важка блесня з конкретним призначенням лову хижака на сильному плині і на великих глибинах. Судак ніколи не залишиться байдужим до гри подібної приманки. Тіло цієї блешні робить з двох пластин різного металу – золотого і срібного. Плюс до цього на трійнику кріпиться червоне оперення або червоний кемпінг, що безвідмовно діє на хижака, такого як судак. Ще цю блешню називають оса. Також можете подивитись на моєму каналі, я дуже часто ловлю судака її нею. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.